Перше, що нам потрібно взагалі для якихось наступних дій на сьогоднішній день, треба з'ясувати реально, скільки нас в країні є, скільки людей проживає і хто ці люди. Тому що за останні 20 років демографічна ситуація дуже змінилась і вона є трагічною для нас. Ми не знаємо реально, скільки є. Існують попередні дані, але вони не повні і вони розкидані по різним реєстрам, по факту, скільки нас існує. Тому на сьогоднішній день перше, що треба починати, це перепис населення і визначення реальної демографічної ситуації в країні. Тобто ми маємо розуміти, скільки у нас дорослого населення віком від 18 років, яке здатне виробляти валовий внутрішній продукт, яке здатне працювати, яке здатне на сьогоднішній день забезпечити не тільки себе, а і незахищені верстви населення. Тобто це вже пенсіонери, це інваліди, це діти неповнолітні, це діти-сироти, то це учасники АТО, це всі ці незахищені верстви населення, які на сьогоднішній день ми маємо. Ми маємо зрозуміти, скільки нас, хто ми, які ми, де які прошарки населення концентровані по країні. Адже кількість внутрішньо переміщених осіб насправді нам на сьогоднішній день невідома. Де ці люди проживають, так само невідомо. Скільки у нас
Демократії. Те, що в нас в Україні відбулося, не можна назвати демократичною країною, не можна назвати демократичним ладом в державі. І тому ми маємо політичні еліти, яких називають, це зовсім не еліти. Це просто одні й ті самі люди, які щоразу обдурюють людей, щоразу приходять до влади і кожного разу живуть по тих законах, які зручні їм. Вони ніколи в житті не стануть змінювати закони, щоб вони стали вигідні для людей, тому що тоді вони втратять. Для цього треба працювати, вони цього не хочуть. Як ми можемо змінити цю систему, щоб в нас ті обранці, яких ми делегуємо, все ж таки працювали? Стаття 5 Конституції України говорить, що народ, джерелом влади в Україні є народ. Стаття 13 Конституції говорить, що надра і земля належать народу. Тобто виходить, у кого влада, в кого власність, у того й влада. У нас люди, на жаль, не мають власності. За 25 років наші політики так постаралися, що у людей немає більше ні фабрик, ні заводів, немає де працювати, немає землі, бо земля закінчується там, де закінчується місто. А все решта належить їм. І заводи, і земля, і поля. Це те, що вони скуповують, розповідаючи, що вони будуть робити реформи, наприклад, таку як земельну. Вони зроблять земельну реформу, це буде останнє, що вони вкрадуть в українців, це буде земля.
У вас буде в кожної громади можливість обирати свого депутата тоді, коли потрібно. Якась громада буде перебирати кожен рік, а якась громада може одну й ту саму людину вибирати 10 років. Все залежить від того, наскільки людина заслуговує довіри. Ця система, вона поламає повністю ту систему, яку зараз є в Верховній Раді. Тобто партія не буде більше грати ролі. На місцевому рівні людям треба дати право, так як депутатів, так само вибирати. Це голову суду, головного прокурора. Для того, щоб можна було мати професіоналів в уряді, їх не потрібно вибирати з народних депутатів по квоті. Їх потрібно вибирати конкурсною комісією із числа професіоналів. Що потрібно забрати в уряда, щоб уряд працював чесно? Бюджет. Як потрібно зробити систему, щоб не було корупції в цьому? 80% бюджету залишається на місцевому рівні. Кожна громада має право скористатися своїм бюджетом на місці так, як вони вважають то за потрібне.